Не понял.
А що непонятно?
Та я щось не понял просто.
Ну, а що тобі пояснить?
А що це за кружка?
Чорна?
Я собі. Ага.
Ти оце не поняв?
А можна мені таку?
Та у мене одна, вибач.
Та купиш мені, та і все.
А звідки я гроші маю на то?
Та заробиш.
То як зароблю, то і куплю, на це не скоро буде.
Та мені все одно, я почекаю.
Чашка 170 гривень, ніхуя себе.
Та чуєш, у мене откуда гроші?
То може, якщо у тебе грошей нема, то тобі і чашка не треба, ні?
Мені треба чашка.
То може ти заробиш гроші?
Ні, ти заробиш, бо ти сидиш у таких дорогих наушниках, на такому дорогому кріслі.
Диви, я тобі скажу чесно, крісло і наушники, можливо, якщо їх куплять тільки, да, вони й дорогі. Але конкретно ті, які у мене є, вони дуже сильно впали в ціні, бо вони воняють мною, розумієш?
Або ти їх купив новими, ні?
Коли купляв, вони були дорогі. Щас вони не вартують і одної гривні.
Та не їбе.
Ну, це, типа, просто, ну, сміття, поняв, як відходи вже і все.
А чекай, як воно називається?
Nike.
О. Який Nike, чуєш? Дивись, у мене Nike є. Дивись.
О, круто! Ну, бачиш, от у мене все від Nike, просто я люблю Nike носити.
Ти чуєш, ніхуя собі. Та я теж люблю, або немає грошей, не можу носити собі, дозволити.
Так ти ж в Найках уже, чи ти окрім Nike нічого не можеш дозволити?
Та бо я собі купив Nike, та вже, сука, рік не їм.
Але ходиш прям кожен день, я правильно розумію?
Та я бігав, я 160 вилітаю з дому, ти гониш?
160 км на годину в Найках?
Ну, я тупо вилітаю з дому. На педалі блатній.
Вилітаєш, прям летиш, буквально як літак, я правильно поняв?
Да.
Я вообще заздрю людям, які живуть з тобою в одному місті, а ти з якого?
Ну, качу.
А, блін, я там ніколи не був. Ну, що, тоді мукачів'янам привіт передавай від Валерія Shabunevych, добре?
Я передам, а чо ж, такой вопрос. <laughs>
<laughs>
Да, такий вопрос. А добавиш на інсту Reels?
Викласти тебе в інсту в Reels?
Ну, а ну викладеш?
Не знаю, а ти хочеш?
Ну, то мені все одно, можеш викладувати.
Ні, ну тобі все одно, чи ти ну, хочеш все-таки?
Або... Ні, та можеш добавити, типу.
Ні, я можу все, що завгодно. Ну ти хочеш, скажи чесно.
Та я чесно мечтав, я кожен день мені попадаються твої відео, я думаю, я би тільки тебе знайшов, я би тебе увидів, то на.
Ти знаєш, що от іронічно, що я тільки зайшов в рулетку, тільки нажав, типа, старт, і от ти мені перший трапився.
Ну, ну видиш, то це судьба наша.
Судьба в якому плані, просто щоб я розумів теж.
Та у хорошому плані.
В хорошому.
Да, у хорошому.
Ну, що би це не значило, знаєш, окей. Хорошо, я подумаю. І якщо я подумаю і придумаю, я тебе викладу, але це буде десь через місяць, хорошо?
Та де місяць, ти що, ніж?
Вибач, мені ще гроші треба заробити, щоб ти чашку купити, розумієш? Мені монтувати відео сидіть, ну, якби нема коли.
Та що там 30 минут то відео смонтувати?
Хорошо, сьогодні тоді на 30 минут менше посплю, зато помонтую.
Ну, та і все, та я взагалі вчора до 4 годин ночі не спав.
Угу. Так, хорошо, то мені треба заробити гроші тобі на чашку, змонтувати відео з тобою, викласти.
Та що там ті 170 гривень, та то копійки.
170 гривень, 30 минут, буквально по мілочам, просто щоб людині зробити приємно з Мукачева, правильно?
Ну, так да, та, бо треба кружку мені дуже срочно, бо немає чого пити.
А ти не пробував кросівок, може зняти, може налить в нього, там так на свадьбах роблять, я бачив.
Кросовок. Ні, знаєш, як я пробував? Я, коротше, брав, типу, ну, стару бутилку, обрізав, то в неї наливав.
Ну, ти брав дві бутилки, одну більшу, другу меншу, обрізав їх, да? І.
Да. І потім, типу, ту, що менше оставляв у більшу, та і все получалось.
Ема, ты что, стримишь?
Єма, ти сказав?
Ну да.
Єма, типа, йо-моє.
Ну, типа, ё-моё. Ты что, стримишь?
А, да.
Ема. Прикольно.
Єма,
Ебать, ты красивый, сука.
Ну, факт, да. Хто?
Окей. Это была проверка, типа.
А. Я думав, ти просто, типа, щось про себе розказуєш.
Ну, я типа начинающий, понял, типа я еще зеленый в этой теме.
В якій?
Ну, это пиздец, типа.
А що за тема, можеш сказати якось?
Да, бля, глину месить там надо, там тяжело. Там,
На курси якісь, типа, це по гончарству чи що?
бля, <laughs> часто. Да ладно, забили хуй, мне кажется, ну, это, бля, чисто, ну, Кен мне говорил, типа, можно, типа, продавать цибулю на базаре. Типа, и жопу дедам показывать старым.
А де ти з цим кентом подружився вообще, можеш сказати?
Ну, типа, смотри, я, типа, отдыхал с типом, да, вот чилил, максимально чилил, да. Тут, типа, приходит какая-то типиха, ну, типа, какая-то ебанутая на голову.
Угу.
Какая-то, ну, какая-то дура солевая. И, типа, мы с ней попили, потом, ну, мы пошли, типа, погулять, а как оказалось, а эта типиха знала какого-то кента. Ну, и так получилось.
І оце
Бля, батя притча, сука. <laughs>
Так, хорошо, що от ми поговорили уже, ти сказав, що я красивий, що в мене притча, і розповів якусь історію, пойми про що. Клас, сидим.
Ну,
Що ти знімаєш?
Трусики перед дідами. Здорово.
Привет.
Фарбуєшся?
Фарбувалась, да, потому що їде зараз до мене додому. Блін. Спалились. <laughs> Hi, girls. <coughs> Бля, якого хуя я вирішив закашлятися прямо от щас от. Щас, США easy. Hi, girl.
Нахуя не це?
Куда, блядь, единолично?
Hello.
Where you from?
Ukraine. А where you from you?
Та тоже Ukraine.
На чолку.
А ты где сейчас? Ты в Америке где-то?
Да, я сейчас в Нью-Йорку, а ти?
Еще раз?
Я в Нью-Йорку, а ти?
Я в Україні. Взагалі жила за кордоном 7 років, але додому повернулася так півроку вже. Але скоро
Угу.
Да, домой звонят у них.
кудись хочу кудись з'їхатися вже.
Так ти в Америку не плануєш, ну знову? Ти в Америці жила ще 7 років, я правильно поняв?
Ну, домой звонят, у них чат
А, ти просто поставила, типа, USA, щоб.
Я ничего не ставила, у меня Украина стоит, это ты попался мне.
Правильно?
А, ти вибач тоді, що я попався. Ну я так чисто говорив з USA-чними. Зі своїми земляками, чесно кажучи.
А чого?
Куда?
Ну, отак от. У тебе є хлопець?
А чого? А чого не з твоїми земляками?
Все, закрили цю тему, відкрили нову. У тебе є хлопець?
Ні.
Неправильна відповідь.
Чого це?
Правильна відповідь уже є.
Ти такой з юмором, да?
Мгм.
Як тебе звати хоч?
Мене Валерій звати, а тебе як?
Вікторія.
Дуже приємно, Вікторія, типа Victory, перемога, правда?
Да. Перемога. Мені також дуже.
Ладно, ладно, я здаюсь, <laughs> я здаюсь.
Я первый раз.
Тоді. Поняла прикол? Типа.
Да, я поняла прикол.
Перемога, ти перемогла.
Чого це?
Чим займаєшся?
Скільки років?
Скільки є? Це я перший питаю. Да? Ні, я перший питаю. Чим ти займаєшся і скільки тобі років?
Скільки тобі років?
Ладно, Валер,
Який зріст?
А, хорошо.
ось я
Хто по
Я
гадаю, тобі
гороскопу?
підозрілий?
сподобається.
Так а ты кем работаешь?
Хто по гороскопу, какой рост?
Скільки питань? Я ну, скільки мені років, хто я по гороскопу і який у мене зріст, ти кажи сама.
Подальше.
Что продаешь?
Покрутись.
Бананы, людей, да?
Где-то метр 77, да?
Реально? Ні, я вище.
И надо тебя забирать.
Мгм.
Тобі треба мене забирати?
Да.
Ты слишком много вопросов задавала.
В Україну назад?
Не. Я буду варить тебе борщ.
Слишком много вопросов задавала.
И будем ходить с тобой пить кукурузу.
У мене є гроші, щоб її купити, може.
I вот.
Да не, ну это же неинтересно.
А, типа так емоції, да, я це все, типа.
Я ему
Ну да. А у тебя же не так это работает?
Угу. Та не знаю, я якось. Ну, у мене немає емоцій від того, що мене можуть посадити в тюрму, просто, розумієш.
Я якось туди не хочу. Знаєш.
Ну, ты прикольный. У меня может сейчас сесть телефон.
Да, я знаю.
А он, типа, я уже устал.
Пошли в инсту.
Хорошо, давай інсту.
Одно и то же самое повторять.
Я тебе должна написать. Давай попробуем.
Ну да. Ну, слово «должна» ми не будемо застосовувати, мабуть, але, ну, да, було б непогано.
Потому что надо каждый
Hi, girls. Hi, girls.
Вы тиктокер?
Ти з України? Ти з України?
Мы из Луганска.
Ну, я питаю, ви з України? Ну, я питаю, ви з України?
Ні.
Рука в гамні. Рука в гамні.
О как.
Здорово. Ні, не здорова. А ти не здорова в плані чи? Здорова, зайка.
Здравствуйте.
Я щось не так сказав?
Не, ничего, я ничего, ты ничего не казав, мене ничего не слышно.
А, я казав здорова зайка.
А, мне не слышно было, здорово.
Здорова зайка тепер.
У тебя такое хорошее качество видео.
Да.
Чудовий реп, Валера.
Ты снимаешь какой-то эфир или видео?
Я нарешті просралась завдяки тобі.
Та ні, у мене просто і вайбово.
Класс, круто.
Да.
Прикольно. Ну, мне не так хорошо, да, видно?
А.
<laughs>
Ні, тебе класно видно теж.
Ненавиджу сюрпризи. Ні, не так, напевно.
У тебе таке гарне є.
Став ненавидіть.
Спасибо.
Ну, реально, прям.
Мне нравится твой этот, как он там, септум, да?
А, да. А мені теж твоя всяка хуйня подобається, да. Що, мужик є у тебе, чесно кажи?
Не.
Хоч я буду.
<laughs> Так ты живешь в Украине,
Ну да.
а я живу в Германии.
Давай, та, короче так, якщо ти зараз засмієшся, ти мені даєш інсту. Хорошо?
Анекдоты дяди Жоры. Ой, я с дядей Жорой знакома.
А як це вийшло вообще?
А мы, короче, у меня бабушка живет в Приморске. Ну, сейчас это, к сожалению, оккупировано. Но он, короче, отдыхал. Мы вместе отдыхали на базе отдыха, и мы познакомились с родителями, короче, ну, с моими.
І як вообще дядя Жора в житті?
Ну, нормальный мужик такой. <laughs>
От, ну, хорошо. Ну, нормальний мужик, він би написав і нормальний анекдот, правильно?
Ну, думаю, да.
Ну все, ти готова слухати, да?
Давай. Так вздохнул,
Ні, та нормально, нормально, ось все.
Что и, короче, дальше она заржала, да?
37-й.
Мгм.
Дві подружки перемивають кісточки іншій подружці. Ти чула? Маринка розлучилася з Санєю. Серйозно? Да, сама мені казала. А чому вони розійшлися? А вона їй відповідає: так все просто. Він Терези, вона діва. Діва розтовстіла, терези зламалися.
Мгм.
Ну да, дядя Жора мочит.
Да.
Это не я не с анекдота.
Ну все, ладно, давай тоді інстаграм уже і.
Так я не засмеялась.
Так, а тільки що це що було? Це не сміх?
Смех был не с анекдота.
Я ж не казав, якщо ти засмієшся з анекдоту. Я сказав, якщо ти засмієшся, я просто прочитав анекдот.
Ну какой ты умный. Как тебя? У меня были постарше парни.
Да.
Намного.
У тебе були парні?
Ну, да, парни были.
До мене.
А ты мой парень?
Почекай, а в душ ти сьогодні плануєш іти?
А что за вопросы?
Ну, просто я питаю.
По-моему, люди купаются каждый день. Ну да.
Плануєш, да?
Да.
І без мене?
Yeah. <laughs> Я поняла, ты, короче, строишь из себя Ну, по тебе видно, что ты умный, ты просто, ну, по тебе видно, что ты нормальный. Ты шутишь.
В плані строїш із себе дол... Почекай, я щось не можу понять.
<laughs> Короче, да я уверена, ты там что-то записываешь. Скажите посмотреть. Мне просто хочется.
Ні, я буває записую no shit, ну я репер. Хочеш, я навалю репа прям ще?
Сука, блядь.
Прям ще жорсткого фрістайла про тебе.
А давай, давай, давай.
Йоу, цей, йоу, йоу. Да, можеш підтримати якось, сказати там?
Айоу!
Да, ні, не айо, не айо, а просто да, Валер, давай, все у тебе вийде отак.
Айоу, yeah! Давай, давай. Валера! Валера!
<clears throat> А, да.
Она будет нежной и верной, Валера!
Окей, too much, ладно, хорошо.
Начни давай с припева, Валера!
Хорошо, нормально, це вже ближче, це вже мені подобається. Хорошо, все, сейчас.
Давай. Yeah.
Влітаю на блок. Бачу там Лену.
Да. Ага.
Вона каже: "Валера, пососи мою сперму". <laughs> Ні. Ні.
Ебанись об колено, Валера!
Ні, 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 ні.
Сказала Лена. Да ну
Що ви робите? Якого ви мені попались через одну людину? Я сподіваюся, вони не успіли зробити скріншот. Я тут просто не дозволяю. О, здорово.
Ні, це відео якесь. Стоп.
Алло, ви чуєте?
Ну.
Блін, чат, мені здається, вони не чують.
Це ні, це відео якесь.
Чат чекать чи переключить, я не знаю.
Це відос якийсь, це неправда.
Хто пише Валера Торетто? Чат, я не знаю, сьогодні думаю, трошки посидіть чат рулеточки, може, реально на когось траплю, з кимось поговорю, було би чітко.
<laughs> Прикинь, ми вчора заходимо до.
Хто пише Валера Фастік в чат?
Що?
Це відос.
Чат, я не знаю, чи може, ну я сьогодні ту чат-рулетку вообще, типа, ну, вообще не стартувати і нікого не клацать.
<laughs>
Скажіть, пожалуйста, чат. Хто пише, Валера, ти тут? А де я? Чат, я не знаю, я не знаю. Ну, хай вони просто подумають, що це був якийсь відос. Що це просто був, що хтось просто крутить Валерія по чат рулеточки.